Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 48. Частина 6. Краса та принадність релігійної манії у тому, що їй під силу пояснити геть усе. Щойно Бога чи сатану визнають за першопричину всього, що відбувається у світі смертних, питань до випадковостей не лишається і нічого вже не змінити. Щойно людина опановує заклинання на кшталт «тепер ми бачимо ніби крізь тьмяне скло» або «незбагненним чином вершаться його діяння», логіку можна жбурнути у вікно. Релігійна манія – один з небагатьох безвідмовних способів, яким реагують на примхливість нашого світу, бо вона повністю виключає його довільність. Для справжнього релігійного маніяка все має свою мету. Скоріш за все, саме тому чувак сміттєбак із 20 хвилин пробалакав із вороном, який трапився йому на дорозі західніше Одвейла. Він був переконаний, що то посланець темного чоловіка, або ж його втілення. Ворон довго дивився на нього зі свого сідала на вершечку телефонного стовпа. Птах мовчки сидів там, допоки не знудився, не зголоднів, або ж допоки сміттєбак не вилив йому усі подяки і присяги на вірність. Біля Гранд Джанкшн він узяв собі новий велосипед, і 25 липня сміттєбак мчав західною Ютою. Їхав трасою 4, що єднає східний відрізок I-89 з магістралю I-15, що тягнеться з північної частини Солт-Лейк-Сіті аж до самого Сан-Бернардино, штат Каліфорнія. І коли переднє колесо його новенького велосипеда вирішило попрощатися з вилкою та покотилося до пустелі, чувак сміттєбак перелетів через руль і приземлився на голову. Чудо, що черепа не розколов. Коли це сталося, він гнав на швидкості в 40 і то без шолома. Та менш ніж за 5 хвилин він зіп'явся на ноги. Кров струменіла з кількох порізів та подряпин, заливало йому обличчя. Однак сміттєбак зашаркав ногами і виконав свій коротенький танець. «Сіболала, за тебе життя, сіболала, тиц, тидиц, тидиц», наспівував він, кривлячись од болю. Для зламаних духом і розтрощених черепом нема нічого більш утішного за гарну молитовну вмазку. 7 серпня Ллойд Генрейд зайшов до кімнати, у яку попереднього дня заселили чувака сміттєбака. Він тоді мало не марив от зневоднення. Гарна кімната. 30-й поверх MGM. У ній було кругле ліжко з шовковою білизною, над яким висіло дзеркало точнісінько такої ж форми та розміру. Чувак сміттєбак поглянув на Ллойда.
Як почуваєшся, сміттєбаче? Спитав Ллойд, зустрівшись із ним поглядом. Добре, відповів сміттєбак. Краще. Трохи їжі, води і відпочинку, от і все, чого тобі бракувало, сказав Ллойд. Приніс тобі чистої одежини. Розмірів не знав, тому набрав навмання. На вигляд якраз. Сміттєбак не знав своїх розмірів, не міг запам'ятати й годі. Він узяв у Ллойда розтягнуті джинси і робочу сорочку. Спускайся снідати, як перевдягнешся. У Ллойдовій мові чулася шанобливість. Більшість наших їсть у готельному ресторані. Звісно, окей. Ресторан гув од розмов, і сміттєбак зупинився за рогом. Його вхопив страх. Коли він зайде, на нього дивитимуться усі, дивитимуться і ржатимуть. Спершу захихоче хтось за дальшим столом, тоді до нього долучаться ще. Наступної миті столи наїжачаться вказівними пальцями, і весь ресторан вибухне реготом. Гей, ховайте сірники, он іде чувак сміттєбак. Гей, сміттяче, що сказала старенька Семпл, коли ти спопилив їй чек. Пісяєшся вночі, га, сміттєбачко? Його тіло вкрилося потом, і сміттєбак зробився липким попри душ, який прийняв після відвідин Ллойда. Він згадав, як поглянув у дзеркало, що висіло в душовій, і побачив своє поцятковане струпами лице, висушене тіло та оченята замалі для глибоких очниць. Так, вони реготатимуть. Він дослухався до того, як жебоніли розмови, як дзенькали об тарілки столові прибори, і думав, що краще просто злиняти. Та тоді він згадав, як вовк обережно взяв його за руку та повів геть від металевої домовини, у якій сидів пацан, розправив плечі і зайшов до ресторану. Кілька людей підняли голови та одразу ж повернулися до їжі з балачками. Ллойд сидів за великим круглим столом посеред кімнати. Він підняв руку та помахав до сміттєбака. Сміттєбак рушив до нього, петляючи між столів, що стояли під темним табло електронного лотерейного тоталізатора. З Ллойдом сиділо ще троє. Усі вони їли омлет із шинкою. «Візьми собі їдла», – сказав Ллойд. «Його тримають гарячим». Чувак сміттєбак узяв тацю і пішов по їжу. На нього дивився здоровань у брудному кухарському вбранні. «Ви містер Горган?» – несміливо запитав чувак сміттєбак. Горган вишкірив поцятковані прогалинами два ряди зубів. «Ага, та, хлопче, ми нікуди не заїдемо, якщо ти мене так кликатимеш. Зви мене Білюком. Тобі вже покращало? Коли ти прийшов, ти був страшний, як гнів господній». «Значно краще, це точно». Наминай яйки, їх скільки душі завгодно, та не напосідай на смажену картоплю, принаймні я б не напосідав. Бараболя стара і жорстка. Ласкаво просимо до команди, хлопче. Дякую, сказав сміттєбак. Він повернувся до столу Ллойда.
Сміттєбаче, ось це Кен Демот, чолов'яга з лисиною Гектор Дроген, а ось цей пацан, який намагається відростити на обличчі те, що буяє в його дупі, зве себе козирним тузом. Усі до нього кивнули. Це наш новенький, сказав Ллойд, звуть чувак Сміттєбак. Усі потисли йому руки. Сміттєбак узявся за омлет. Він глянув на молодика з ріденькою борідкою. Не передасте мені солі, містере Тузік? Ввічливо спитав Сміттєбак, під кінець голосно гикнувши. На мить зависла здивована мовчанка. Вони перезирнулися та розсміялися. Сміттєбак витріщався на них, відчуваючи, як у грудях розростається паніка, а тоді почув той сміх, уперше дійсно почув його вухами та розумом, і зрозумів, що в тому реготі немає нічого злого. Ніхто не питатиме, чому він спалив церкву, а не школу, ніхто не дійматиме його пенсійним чеком старої Семпл. Він також міг усміхнутися. Так Сміттєбак і зробив. Містере Тузік, гиготів Гектор Дроген. Козиряка, оце попуск, містере Тузік, зашибісь, містере Тузік, бляха, мужик, просто обісратися. Козирний туз передав Сміттєбакові сіль. Просто туз, чуваче, зви тузом, і я озвусь. Не клич мене містером Тузіком, і я не зватиму тебе містером Сміттєвозом, домовились? Окей, сказав усміхнений чувак Сміттєбак. Без проблем. Ей, містере Тузік, по-дівочому пропищав Гек Дроген і знову зареготав. Тузяко, тепер ти з цим прізвиськом до самої смерті, богом клянуся. Може і так, але якось переживу, сказав козирний туз і підвівся, щоб узяти ще омлету. Проходячи повз чувака Сміттєбака, він стиснув його плече. Рука була теплою та твердою, дружня рука, яка не щипає, не викручує. Чуваку Сміттєбаку зробилося тепло і приємно, і він заходився їсти. Ці теплота з приємністю були настільки рідкими гостями в його нутрі, що на мить йому здалося, ніби він захворює. Сміттєбак звів очі, поглянув в обличчя навколишніх людей і подумав, що він зрозумів, чим було те химерне відчуття. Щастям. Які гарні люди, подумав він. Слідом за тією думкою вигулькнула ще одна. Я вдома. Того дня йому дали відіспатися, та наступного ранку його та багато інших повантажили в автобуси і відвезли до дамби Болдера. Цілий день вони провели там, міняли в двигунах мідну обмотку. Він працював на лавці з видом на воду, то було озеро Мід, і над ним ніхто не стояв. Чувак Сміттєбак вирішив, що в них тому не було наглядачів, що всі любили працю так само, як і він. Та наступного дня він довідався, що це зовсім не так.
Була чверть по 10 ранку. Чувак сміттєбак сидів на лавці та намотував дріт, пальці працювали та думки ширяли десь за мільйон миль. Він складав псалом на славу темного чоловіка. Сміттєбак уже вирішив, що знайде велику книжку, точніше книгу, і почне записувати певні думки про нього. Може вийти книга, яку хтось колись читатиме. Ті люди, які ставляться до нього так само, як і сміттєбак. До його лавки підійшов Кен Демот, і, попри пустельну засмагу, Кен мав блідий і наляканий вигляд. «Ходімо», – сказав він, – «на сьогодні все. Вертаємося до Вегаса. Всі вертаємося. Автобуси чекають на вулиці». «Га? Чого?» – закліпав на нього сміттєбак. «Не знаю, це він наказав». Ллойд передав іншим. Дупу в руки та гайда, сміттєбачку. Коли до справи замішаний наш головний, питань краще не ставити. Тож він нічого й не питав. На дворі на Гувердрайв на холостому ходу стояли три шкільні автобуси з Лас-Вегаса. До них сідали чоловіки з жінками. Розмов майже не чулося. Та вранішнє повернення до Лас-Вегаса було цілковитою протилежністю звичних поїздок до дамби й назад. Ніхто не жартував, не перемовлявся, і 20 жінок із тридцяткою чоловіків їхали мовчки, усі поринули у власні думки. Коли вони вже під'їжджали до міста, чоловік, який сидів через прохід від сміттєбака, тихо сказав до свого сусіда: «Це Гек, Гек Дроген. Трясця, як цей страшко про все дізнається?» «Замовкни», – обірвав його товариш і кинув недовірливий погляд на сміттєбака. Сміттєбак відвів очі й подивився у вікно на пустельний пейзаж. До його думок знову закрався неспокій. «О, Господи!» – сказала одна жінка, коли вони виходили з автобусів, та інших коментарів не пролунало. Сміттєбак спантеличено роззирнувся. Здавалося, ніби там зібралися всі мешканці Сіболи, геть усі. До міста повернулися всі сібольці за виключенням розвідників, які могли бути де завгодно, починаючи півостровом Каліфорнія і закінчуючи західним Техасом. Вони зібралися біля фонтана щільним півколом у 6-7 рядів, загалом більше ніж 400. Люди позаду ставали на готельні стільці, аби краще бачити, що відбувається, і перш ніж підійти ближче, чувак сміттєбак думав, що дивляться вони на фонтан. Вигнувши шию, він помітив, що на моріжку перед фонтаном щось лежить, та роздивитися як слід йому не вдалося. Хтось схопив його за лікоть. То був Ллойд з білим напруженим обличчям. «Якраз тебе шукав. Він хоче з тобою зустрітися трохи пізніше, а поки що треба з цим розібратися. Господи, як я це ненавиджу. Ходімо, мені потрібна допомога, і обрано тебе».
У сміттєбака закрутилася голова. Його хотів бачити він. Він. Та поки що потрібно упоратися із цим, чим би воно не було. Що таке, Ллойде? У чому річ? Ллойд не відповів. Не відпускаючи сміттєбака, він обережно повів його до фонтана. Натовп розступився, мало не відсахнувся від них. Вони йшли тим вузьким коридором, стіни якого укривав невидимий холодний шар страху та відрази. Перед натовпом стояв Білюк Горган. Він курив цигарку. Однією ногою сперся на об'єкт, якого не міг роздивитися сміттєбак. Та тепер стало ясно, що це дерев'яний хрест. Вертикальна балка була з 12 футів завдовжки, хрест скидався на літеру Ті. «Усі тут?» – спитав Ллойд. «Ага», – сказав Білюк. «Гадаю, що всі. Вінкі провів перекличку, дев'ятеро наразі поза штатом. Флег сказав, що на них можна не зважати. Ллойде, ти як, тримаєшся?» «Усе буде нормально», – сказав той. «Ну, не зовсім нормально, але ти ж знаєш, упораюся». Білюк зиркнув на чувака сміттєбака. «Хлопець уже щось знає?» «Нічого не знаю», – сказав сміттєбак. Його охопило сум'яття. Унутрі вирувала битва між надією, переляком і побожним захопленням. «У чому річ?» – пробелькотів він. «Я чув щось про Гека». «Так, це все через Гека», – сказав Ллойд. «Зловили з коксом. Клята пилюка, як я ненавиджу цю парашу. Гаразд, Білюче, краще, щоб виводили». Білюк рушив до готелю, переступивши прямокутний отвір у землі. Всередині діра була вимощена бетоном, на вигляд якраз щоб прийняти в себе нижній кінець хреста. Коли вітній Білюк Горган затрюхикав широкими сходами між двох позолочених пірамід, чувак сміттєбак відчув, що в його роті пересохла вся слина. Він рвучко розвернувся до мовчазного натовпу, який стояв півколом під блакитними небесами. Тоді до Ллойда. Той роздивлявся хрест із білим обличчям і колупав білу голівку прища на підборідді. «Ми його розіпнуть?» – урешті видушив сміттєбак. «Для цього всі тут зібралися?» Зненацька Ллойд засунув руку в кишеню своєї линялої сорочки. «Знаєш, а в мене для тебе щось є, це від нього», – сказав передати. «Я не можу примусити тебе його взяти. Добре, що не протупив спершу спитати. Хочеш собі?» З нагрудної кишені він дістав чорний гагат на золотому ланцюжку. У камені було крихітне червоне включення, так само, як і в Ллойда. Він розхитувався перед очима сміттєбака, наче амулет гіпнотизера. Правда читалася в Ллойдових очах, читалася ясно і виразно. І сміттєбак знав, що не зможе плакати та повзати на колінах ні перед ним, ні перед будь-ким, та в першу чергу не перед ним, заявляючи, що нічого не зрозумів.
Візьмеш і приймеш усе інше, промовляли Ллойдові очі. Тебе цікавить, що входить до всього іншого? Ну, звісно ж, Гек Дроген. Гек і вимощена бетоном діра завбільшки якраз щоб прийняти в себе нижній кінець гекового хреста. Незабаром садитимемо це деревце. Він повільно потягся за амулетом, його рука завмерла, коли пальці вже от-от мали торкнутися золотого ланцюжка. Це мій останній шанс. Останній шанс знову стати Дональдом Мервіном Елбертом. Та інший голос, у якому чулася велика могутність і водночас делікатність, сміттєбакові уявилася холодна рука на гарячому лобі, сказав йому, що час вагатися давно минув. Вирішить обрати Дональда Мервіна Елберта – помре. Він шукав темного чоловіка з власної волі, якщо вона взагалі є в чуваків-сміттєбаків цього світу. Приймав його допомогу. Якби не темний чоловік, він би загинув од рук пацана. Йому навіть на думку не спадало, що темний чоловік міг послати пацана саме з цією метою, а це означало, що своїм життям він завдячував саме йому, темному чоловікові, чоловікові, якого іноді звали Ходаком. Його життя. Чи ж не хотів сміттєбак віддати життя за темного чоловіка, чи не наполягав на цьому, не повторював наче мантру? Але ж твоя душа, невже ти й душу пропонував? Стявши голову, за волоссям не плачуть, подумав чувак сміттєбак, і обережно взяв однією рукою ланцюжок, а другою чорний камінь. Гагат був холодним і гладеньким. Сміттєбак трохи потримав його в руці, просто щоб з'ясувати, чи він нагріється. Він гадав, що нічого не вийде, і не помилився. Він повісив камінь на шию, і той притулився до його шкіри, наче крижана кулька. Та сміттєбак був не проти того холодку, він урівноважував вогонь, який завжди палав у його голові. Просто скажи собі, що це якийсь незнайомець, мовив Ллойд. Я про Гека. Завжди так роблю, так легше, так. Двоє готельних дверей з гуркотом розчахнулися. До них полинули відчайдушні перелякані крики. Натовп охнув. Сходинками спускалася група з 9 осіб. По центру Гектор Дроген. Він борсався, наче тигр у тенетах. Обличчя в Гека було смертельно блідим, за винятком двох гарячково-червоних плям на вилицях. Усеньким його тілом стікали ріки поту, він був голісіньким, мов щойно на світ народився. Його тримало 5 чоловіків, серед них був і козирний Туз. А Гек іще кпив з його прізвиська. «Тузе!» – тараторив Гектор. «Гей, Тузе, що скажеш? Не поможеш, друзяці. Мужик, скажи їм, хай перестануть. Я злізу з того лайна, богом клянуся, жодних понюшок. Що скажеш? Ну, поможи трошки, Тузе, будь ласочка.
Козирний туз не озвався, а лише сильніше вхопився за хвицливу руку їхнього бранця. Цього було достатньо. Гектор Дроген знову заверещав. Його безжально потягли до фонтана. Позаду них ішли троє: Білюк Горган із великим саквояжем, чоловік на ім'я Рой Гупс із драбиною, і лисий Моргун Морган, у нього постійно сіпалися очі, з планшеткою, у затискачі був листок із друкованим текстом. Вони ступали врочисто, як плакальники на похоронах. Гека підволокли до хреста. Нещасний випромінював жаский жовтий сморід страху. Він закотив очі, і показалися брудно-білі білки, наче в коня, якого кинули на дворі під час бурі. «Гей, сміттєбачку!» – прохрипів Гек, коли Рой Гупс заходився прилаштовувати позаду нього драбину. «Чуваче, сміттєбаче, друзяко, скажи їм, хай облишать ці забавки, скажи їм, що я зіскочу, скажи їм, що такий переляк ліпший од усіх лікарень, скажи їм, мужик». Сміттєбак утупив погляд у землю. Коли він нагнув шию, чорний камінь вивалився із сорочки і повиснув перед його носом. Червоне око наче дивилося на нього, зазирало в саму душу. «Я тебе не знаю», – промимрив сміттєбак. Краєм ока він побачив Білюка. Той стояв на коліні, затиснувши в куті рота цигарку і замруживши ліве око проти диму. Він відкрив саквояж, дістав гострі дерев'яні цвяхи. Переляканому чуваку сміттєбаку вони здалися завбільшки з кілки, якими припинають намети. Білюк розклав цвяхи на траві, а тоді дістав із саквояжа велику дерев'яну киянку. Попри жеботіння натовпу, слова чувака сміттєбака пробилися крізь панічний дурман, що вкутав розум Гектора Дрогена. «Як це не знаєш?» – дико загорлав він. «Ми ж снідали разом тільки 2 дні тому. Ти ще цього малого назвав містером Тузіком. Як це не знаєш? Ти сцикло брехливе!» «Геть не знаю», – повторив сміттєбак цього разу чіткіше. І він відчув щось дуже близьке до полегкості. Перед собою він бачив лише незнайомця, незнайомця, який дещо скидався на Карлі Єйтса. Його рука потягнулася до каменя та обкрутила його пальцями. Його прохолода надала впевненості. «Брехло!» – крикнув Гек. Він знову заборсався, щосили працюючи м'язами, і його оголеними грудьми і руками заструменів піт. «Брехло! Ще як мене знаєш, ще як брехло, ще як!» «Ні, не знаю. Я тебе не знаю і знати не хочу». Гек знову загорлав. Четверо захеканих вартових схопили його міцніше. «Давайте», – сказав Ллойд.
Гека потягли спиною вперед. Один з чоловіків, які його волокли, виставив ногу та підчепив Гека. Він беркицнувся на хрест. Тим часом Моргун почав зачитувати друкований текст із аркуша на планшетці. Його пронизливий голос прорізав Гекові крики, як виття круглої пилки. Увага, увага, увага! Згідно з наказом Рендала Флеґґа, ватажка людей і першого громадянина, цього чоловіка на ім'я Гектор Алонсо Дроген засуджено до страти через розп'яття за злочин уживання наркотиків. Ні, ні, ні. Кричав Гек навіженим контрапунктом. Його ослизла від поту лівиця висковзнула із хватки козирного туза, і сміттєбак інстинктивно поставив на руку коліно, притиснувши зап'ясток до дерева. За секунду біля нього опинився Білюк. Він присів поряд із сміттєбаком, тримаючи в руках дерев'яну киянку і два грубі цвяхи. У його роті досі тліла цигарка. Він мав вигляд чоловіка, який зібрався постолярувати у себе на задньому дворі. Ага, отак і тримай, сміттєбаче, зараз його пришпилю і хвилини не займе. Уживання наркотиків заборонене в громаді людей, бо не дає залежному робити повноцінний внесок у справу громади, швидко проголошував Моргун говіркою аукціонера, а його очі моргали, кліпали та сіпалися. У цьому конкретному випадку обвинуваченого Гектора Дрогана спіймали з наркотичним приладдям та великою кількістю кокаїну. Тепер Геків вереск сягнув такої пронизливості, що якби поряд було щось кришталеве, воно б тріснуло. Він сіпав головою з боку в бік, на губах з'явилася піна. Руками побігли яскраві струмочки крові. Шестеро чоловіків, включно з чуваком-сміттєбаком, підняли хрест і поставили його у яму з цементом. Силует Гектора Дрогана корчився проти неба. Від болю він закинув голову назад, химерно вигнувши шию. Чиниться задля добробуту людської громади, невблаганно кричав Моргун. Це послання завершується суворим застереженням і вітаннями громадянам Лас-Вегаса. І хай пришпилять цей бюлетень, що засвідчує реальні факти над головою відступника. І хай буде його відмічено печаткою першого громадянина Рендала Флеґґа. О, Господи, як болить! Репетував згори Гектор Дроган. О, Господи милий, Господи милий, о, Господи, Господи, Господи! Натовп не розходився мало не годину. Кожен боявся, що про нього потім говоритимуть як про першого, хто не витримав. На більшості облич стояла відраза, на багатьох інших подоба млявого збудження. Та спільною їх ознакою був страх. А от чувак сміттєбак не боявся. Чого йому боятися? Він же не знав того чоловіка. Геть не знав.
Була чверть по десятій, коли до кімнати чувака сміттєбака зайшов Ллойд. Він глянув на сміттєбака та сказав: «Одягнений, це добре. А я думав, що ти вже ліг». «Ні», – відказав сміттєбак, – «ще не сплю. А що?» «Настав час, сміттєбачку», – Ллойд заговорив тихіше. «Він хоче тебе бачити. Флег». «Він?» «Ага». Чувак сміттєбак весь стрепенувся. «Де він? За нього життя, о, так!» «Верхній поверх», – сказав Ллойд. Він повернувся з узбережжя одразу по тому, як догорів Гек Дроган. Ми з Білюком повернулися зі звалища, він був уже тут. Ніхто ніколи не бачив, як він зникає чи приходить, сміттєбаче, та всі знають, коли він знову кудись зірвався, або коли повернувся. Ну ж бо, ходімо. 4 хвилини по тому кабіна ліфта прибула на горішній поверх, і чувак сміттєбак вийшов із ліфта з вибалушеними очима та сяючим обличчям. Ллойд із місця не зрушив. Сміттєбак повернувся до нього. «А ти не...» Ллойд видушив жалюгідну посмішку. «Ні, він хоче зустрітися з тобою наодинці. Щасти, сміттєбаче». І перш ніж він устиг сказати ще щось, двері ліфта зачинилися, і Ллойд зник. Чувак сміттєбак розвернувся. Він перебував у шикарному широкому коридорі. Там було двоє дверей, і дальші потроху прочинялися. Усередині чорніла темрява. Та сміттєбак помітив, що в дверях стоїть якийсь силует і очі, червоні очі. Чувак сміттєбак рушив до силуета. Серце повільно гупало в його грудях, у роті пересохло. Повітря робилося дедалі прохолоднішим, горілі руки взялися сиротами. Десь глибоко в його нутрі у могилі перевернувся та зойкнув труп Дональда Мервіна Елберта. А тоді все знову вляглося. «Той самий чувак сміттєбак», – промовив тихий чарівний голос. «Як добре, що ти з нами. Просто чудово». «За тебе життя!» – сухим попелом висипалися слова з його рота. «Так», – ласкаво сказав силует. Губи розійшлися в усмішці, вишкіривши білі зуби. «Та я не думаю, що до цього дійде. Заходь, дай-но на тебе подивлюся». Коли чувак сміттєбак заходив до кімнати, його очі світилися, а обличчя було обвислим, як у сновиди. Двері зачинилися, і вони поринули в морок. На крижану шкіру сміттєбака лягла пекельно гаряча рука, і зненацька він заспокоївся. «Сміттєбаче, у мене є для тебе робота в пустелі», – сказав Флег. «Чудова робота, якщо схочеш».
Що завгодно, шепотів чувак сміттєбак. Що завгодно. Рендал Флеґ обійняв його за понурі плечі. Ти будеш моїм палієм, сказав він. Ходімо, наллємо випити і побалакаємо. І в кінці пожежа була дійсно грандіозною.